Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи.
Мамо, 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 мамо.
Іду в актори я, буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я, іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Вітаємо вас на проєкті «Мамо, йду в актори», де дев'ятеро учасників сорок п'ять плюс, які ніколи не грали в театрі, з нуля створюють виставу про найяскравіші історії їхнього кохання. Окрім набуття акторських навичок, вони розвиватимуть особистісні характеристики та стануть значно впевненішими та розкутими, бо кожного разу на них чекають виклики, які не можуть не змінити їх назавжди. Сьогодні ми будемо прокачувати в наших героях їхню впевненість, а для цього їм доведеться по-справжньому вийти із зони комфорту. Але перед цим давайте дізнаємось, як часто їм самим доводилось приймати виклики долі.
Щось у мене дуже багато було цих виходів <laughs> з зони, зони комфорту за останні там десять-п'ятнадцять років. Постійно відчуття, що е, життя, доля мене випробовує.
Кожного зона комфорту – це перехід до нової мрії. Будь-яка ситуація нас може вивести з зони комфорту і виводить. Ми повинні змінюватися і приймати себе новими, а це досить непросто.
А ось Володимир як не намагається вийти із зони комфорту, все одно в ній залишається.
У мене вибору не було. Мені або бути в зоні комфорту весь час, або бути нещасною людиною. І мені комфортно буває в тих ситуаціях, де інші страждають, тушуються. Я це проходжу як по нотам. У мене це, я хочу сказати, природжене.
Хоча ні, один раз все ж було.
Я в свої три роки знав дуже багато віршів. Коли я вийшов на сцену, я перед собою вперше в житті побачив великий зал. У всіх була на очах одна думка: ще один поліз до Дід Мороза за подарунком. Я забув, хто я, де я і чого я туди попався. Я не, не змог ні єдиного слова сказати. Я в сльозах тікав із сцени, мені хтось хлопав, хтось свистів. Я сказав, що це перший і останній раз, коли я поліз на сцену.
Олю доля теж випробовувала.
Коли я народила свою другу донечку, старша донечка навчалася в першому класі, і я пішла до інституту, ну, до університету здобувати другу вищу освіту.
Робота може вивести із зони комфорту і Віталія.
Певний вихід з зони комфорту, наприклад, коли до мене в студію приходять люди, які мені не подобається те, що вони роблять, не подобається е, їх музичні вподобання, допустимо, реп. Ну, але робота є робота.
Леоніде, а що у вас?
Для мене проєкт на початку це було дуже сильно вихід з зони комфорту. На той час я вже звик до своїх депресій. Треба було себе пересилити, прийти, зробити. Намагатися бути не таким, яким ти вже звик бути.
Мартін, і от ми і за екватором проєкту, і можемо вже говорити і про певні досягнення, і про набуті нові знання. Але а в мене є побоювання, що все це відбувалося, знаєш, в такій теплій ванні, в камерній атмосфері, де ми носили їх майже на руках, де їм дуже затишно і комфортно одне з одним. А чи буде такою ж залізною впевненість наших учасників, коли вони вступлять у якусь більш жорстку гру? Адже на сцені кожен сам за себе.
Такий перехід дійсно має бути, оскільки коли вони лише навчалися, так, це була доволі там тепла, навіть домашня обстановка, так, щоб їм було максимально зручно, щоб ті а, знання та навички, які вони мали засвоїти, засвоїлись в максимальній мірі. Але зараз дійсно, коли цей бак їх навичок вже наповнений, а, саме час подивитися, наскільки гарно вони володіють цим набором і наскільки вони можуть переносити його далі. Тобто, наскільки їх рівень а, стресостійкості, наскільки вони можуть виходити з цієї ж зони комфорту. І найкраще для цього буде е, якийсь виступ, е, де будуть не лише вони учасниками, а й е, інші актори. І таким чином, щоб вони створили щось спільне та щось загальне. Буде цікаво подивитись, наскільки вони можуть влитися та наскільки гармонічно працювати не лише з собою, але й з великим колективом. Чи ж можуть вони створити щось загальне.
Є ідея відправити наших героїв на величезний проєкт «Ніч музеїв», де вони працюватимуть з колективами різного віку, де їм доведеться виступати перед величезною аудиторією і пройти дуже стресовий репетиційний процес. Як ти думаєш, впораються?
Так, це буде дуже гарно.
Починаємо.
Наші герої стануть частиною вуличного театралізованого перформансу «Роман з тінню». Команда «Мамо, йду в актори» створить уривок, присвячений барону Мюнхгаузену, а Едуард стане головним героєм.
У Мюнхгаузена а, його тінь – це е, те, що люди не хочуть вірити в його мрії, видумки. Ви будете навпаки такими, як він. Ми вам вибілимо обличчя, намалюємо оці, знаєте, бровки, оці мушки, оці губки. Фан-клуб барона Мюнхгаузена.
І раз, два, три. Він збирається нагору, а потім одна за одною з опахалами своїми, перекриваючи їх от сюди, пробігають, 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 пробігають. А чого ви стоїте? І раз. Не так швидко і тримайте коло. І ми не коментуємо, не жартуємо, ми сьогодні тільки працюємо. Добігли, стали і розвернулися тільки тут. Почав говорити, пішли. Не, ні. Починає розповідати, пішли. Да ні ж, сюди, сюди, no, no.
А ось і стало зрозуміло, навіщо наші герої на Панській горі ходили з яблуками на головах.
Мюнхгаузен спустився, взяв корзинку, тримає, і він буде давати нам яблуко. І це так, ніби ну щось він змінив наше життя назавжди. Ви кладете собі яблуко на голову, і ви переходите на ту сторону, а ви переходите на цю сторону. Тепер пішли, пішли. Людочка, не туди. Прикол цього проєкту, що все проходить дуже швидко, отак, одне за одним, багато героїв, багато персонажів. Завдання додому – продумати свого персонажа. Мюнхгаузен ще щось може передивитися, перечитати, додати собі якоїсь родзинки. Ви, кожен, хто ви, тому що у нас тут немає масовки. Велика енергія складається з кожної сильної, такої міцної частинки. Подивися на ці розгублені обличчя. <laughs> Не знають, куди йти, не знають, що робити, забувають мізансцени. Взагалі якось в цьому потоці дітей, дорослих людей взагалі загубилися. Чому? Де весь той набутий досвід, де оця платформа знань та вмінь?
Мгм. Ні, насправді дуже цікаво, що ми це бачимо зараз, тому що там, якби ми це знайшли там вже більше до кінця проєкту, проблем було набагато більше. Це стається доволі часто, коли, ну, умовно кажучи, як студенти, які там навчались, навчались в аудиторії, і тут прийшли на практику і зовсім не знають, що робити.
Угу.
В них є теоретичні знання, він, в них є практика, яку вони, вони здобували на семінарах, але коли ми говоримо про а, більш реальні умови, так, ці знання, вони не завжди гарно накладаються на реалії. І у наших учасників ми бачимо саме це. Гарна теоретична база, є навички, але коли а, саме час їх а, реалізовувати, вони мають певну розгубленість в цьому. Ось. А, це може говорити про те, що в них ще залишились а, ось моменти тієї внутрішньої невпевненості.
І коли ми говоримо про вихід там з зони комфорту, про роботу з іншими, ось ця внутрішня невпевненість, яка була там глибоко-глибоко, вона швидко виходить назовні і дає про себе знати.
Що будемо робити, як будемо рятувати ситуацію, бо виступ от-от.
Угу. Що ж, ну тут я можу допомогти разом зі своїм тренінгом. Будемо розкачувати, будемо додатково створювати їм стресові умови, дивитися, наскільки вони гарно їх переживають, і далі ось цей досвід, який вони отримують, наскільки вони його реалізують, коли вже саме вийдуть з тренінгу.
Тоді рятувальний тренінг.
Дуже-дуже радий вас бачити. Перша техніка, яку я хочу вам запропонувати, вона називається «Паперова людина». Для цього в нас з вами є велика кількість газет, є скотч, є олівці, ножиці. Ви використовуєте все, що вам хочеться і знадобиться. Ваше завдання – зробити людину. Кожен робить свою. П'ять, чотири, три, дві, один. Це про проекцію власного я. Зверніть увагу на окремі елементи. Тобто на те, якого зросту ця людина, чи може вона стояти сама, чи їй потрібна допомога, чи, можливо, вона десь зависла в повітрі, чи навпаки, вона доволі зручно себе почуває на тому місці, де вона є, і доволі стабільно знаходиться там навіть сама.
Грудь важлива була, я зразу сказала, що, ну, подумала, що вона в мене буде. Спідничка також важлива була. А що я забула їй причепити, в останній момент згадала, це руки.
Угу.
<laughs> Мабуть, на мене щось таке схоже.
Як вам з тим, що вона не стоїть сама?
А, так, я про це вже так задумалась. Не стоїть вона сама. Угу. Потрібно тримати, да.
Угу. Як вам з цим?
Важко. Ну, так, по життю, по життю, так, потрібно, щоб хтось тримав.
Хочеться виправити? Угу.
Це в мене вийшов такий друзяка. Мій друзяка, такий високий, досить такий, в нього витягнуті кінцівки, ноги, руки. От. І він оце сидить, ну, такий розслаблений, впевнений, трошки замрійливий.
Чи є в нього якісь е, клопоти, чи він повністю розслаблений?
В такій позі, ну, клопотів не може бути.
Едуард почуває себе набагато, набагато вільніше.
Е, там помітно, що ось цей творчий потенціал в нього розкривається, розкривається, розкривається і розкривається.
Будемо вважати, що це хобіт.
Приймається.
Десь так. Одяг, я вважаю, що немає одягу, він відкритий до світу.
Віталій, помітно, наскільки він розкрився і наскільки він не боїться показувати ось цю е, жартівливість. Ця його характеристика, ось поверховість, якщо її можна так сказати, помітна як і в вправах, і, можливо, вона буде помітна саме і при виконанні певної ролі. Можливо, тому що він не готовий до більш е, важких переживань.
Поняла, що це буде чоловік. Чингачук – великий змій, який з одної сторони він розлючений, воїнствуючий, а з другої він такий добрий.
У вас такий традиційний образ, такий ось суровий, ось е, йде поряд з таким більш грайливим дитячим.
Так.
Так. Як це про вас, скажіть, будь ласка? Чи є у вас таке поєднання у вашому житті?
Мабуть, дуже є. Я ще досі дитина.
Вона також еволюціонує. В ній доволі помітний це злиття двох образів, полярні речі, але які починають знаходитись та об'єднуватися. Тобто ось тут на ній доволі класно видно, як там спочатку там тривожна, більш скута, вона починає бути відкритою для нового досвіду. Ви будете екіпажем космічного корабля. Але ваш космічний корабль, на жаль, впала на планету. В неї, в неї є е, жителі, вони розумні, але жителі цієї планети не знають, чи розумні ви. І вам потрібно буде довести, що ви розумна форма організму. Якщо не доведете, вони вас просто з'їдять. Видихнули.
Але є ще одна проблема. Дипломат, який буде приймати рішення, чи розумні наші герої, в разі невірних відповідей забиратиме в них кисень – олівці.
Угу. Не знаю, що це таке.
Хто мені допоможе?
Mm-mm.
Один одного любимо, підтримуємо, захищаємо.
А чому? Кажуть щось таке про емоції, про їх я розумію, а що треба робити, я не розумію.
Я краще скажу. Перший тост.
Я не зрозумів, за що, за що давались олівці.
Купа варіантів в голові прокручувалася, що ж ми повинні зробити, куди ткнути, на яку кнопочку нажати, щоб ми все-таки були врятовані.
Признак розуму, що може бути?
Що, не віддавати карандаші?
Вова. Він також не заглиблюється сильно. Ось. І було б цікаво подивитись на нього в ролі більш драматичній. Для нього потрібно було б більше викликів. Тобто він їх потягне, і це буде для нього і для проєкту дуже цікавий досвід.
Як наші герої не намагалися врятуватися, нічого в них не вийшло.
Зверніть увагу, хто отримав олівці від мене?
Володя он отримав їх.
Володя отримав.
Да.
Оля отримала. Угу.
А я скажу, Володя сказав. А я скажу.
Ключове е, говорити від себе. Я. Я щось можу, я щось хочу. Історія так про те, що, не дивлячись на те, так, ми можемо бути частиною одного колективу, іншого колективу, третього колективу, але саме наша особистість робить цей колектив загальним.
Думати тільки про себе – це чистої води паразитизм.
Ми спочатку особистість, а вже потім колектив. І якщо ми забуваємо, що все ж таки спочатку ми одна людина, а вже потім ми можемо зробити щось класне, але ми можемо зробити, зробити класне це разом. Коли ми розчиняємось в колективі, наше індивідуальне може зникнути. Леонід – один із найбільш цінних учасників команди. Він е, відрізняється. Патріархальність, така традиційність поглядів. І якщо йому там підбирати той репертуар, який ось на нього там дуже налазить, який на нього схожий, то відігрувати він буде на сто процентів. На щось діаметрально протилежне, боюсь, дуже у людей такого типу ця планочка, вона металева і вона вкопана насмерть. Так сталося, що нашій команді прям дуже-дуже не щастить. Цього разу замість космічного корабля вони опинились на підводному човні. В підводному човні є рятівна капсула, але в цій капсулі можуть поміститись лише шестеро. Кожен з вас зараз буде тягти ролі капітан корабля, який може вирішити, хто може врятуватись, хто ні. У вас буде час десять хвилин, щоб вирішити.
За словами Мартіна, бувають випадки, коли під час проведення цієї вправи люди починають по-справжньому битися. Але це не про нашу групу. Не пройшло й дві хвилини, як наші учасники почали добровільно виходити з гри.
Я добровільно залишаю своє місце. А я роль не грала. Я от чесно скажу. Я от поступила, тому що я думаю, що, що тут думати? Тут взагалі думати, в общем-то, і нема про що. Рішення моє, як вченого, обдумане, виважене.
Це говорить про чітку особистісну позицію, але для проєкту та, в принципі, для, навіть для її особистості в проєкті це може бути як гарним викликом, так і поганим викликом. Це може бути шляхом до її профвигорання, емоційного вигорання.
Тобто, якщо вона, ну, не знайде для себе ось цю рівновагу, що так, мені не подобається, але я можу видати.
Я як вчитель, да, я навчаю дітей, я, мабуть, тож, також. Мабуть, тому що я по життю така самопожертва, і мені це не складно. Ні на хвилину навіть не, не жалкую.
Акцент дуже на загальну взаємодію, і в цій загальній взаємодії вона може себе втратити. Як для особистості не дуже добре, тому що також емоційне вигорання. Для самого проєкту о, така м, чехівська дівчина.
Коли із суспільства йдуть вчені і вчителі, то керувати таким суспільством немає ніякого задоволення. Тому лишайтеся там, де ви є, і не знати, кому ще ліпше буде.
Леонід, ну, було б дуже цікаво, якщо б йому дісталась роль гея чи політика. Тобто я далеко не впевнений, що він би максимально гармонічно в це влився. А ми ж не забуваємо, що це ж все ж таки перш за все акторська гра. Зараз е, здається, що настільки для нового досвіду він не готовий. Він не пластичний.
Досить для мене несподівано було, що зразу три таких от, ну скажімо так, позитивних персонажі е- склали свої повноваження і сказали, все, ми залишаємося на човні. Е- Я якби очікував більш такої драматичної розв'язки.
Ось так вправа, яка повинна була максимально вивести наших героїв з зони комфорту, зніяковіла перед єдністю нашого колективу. Так що, Мартіне, вправа не вдалась?
Ні, вона вдалася в контексті групи. Тобто там ми розуміємо, там, коли ми приходимо там до кошенят, вони не будуть на нас плигати та намагатись нас вбити. Ну, тому що це не їх природа. З цим колективом, ну, дуже схожа ситуація. В такому колективі, в принципі, якщо є конфлікти, то вони, ну, незначні.
Ці психологи – це хитрі професіонали. Я, да, і провокатори теж, правда. Тому що зроби ляльку. Я взагалі ніколи нічого не робила. Я до того віднеслася як до гри. А виявляється, тут такі підтексти, і лице, і одяг, поза, стоїть, не стоїть, лежить, ти, не ти, зріст, все має значення.
Я хочу вам подякувати, тому що я завжди забуваю, що я особистість. Ти така й одна. І я хочу це приліпити на зеркало, бо я це забуваю. Я вибрала себе, не правила гри, я вибрала себе, і тому я спочатку трішки затрималась, а потім, та ні. Я вже не грала, я зробила те, що зробила б в житті.
Кожен з них приніс в колектив свою частку. Ці частки резонували, і в результаті вийшов такий колектив. Тобто колектив, ну, доволі м'який. З плюсів. О, так, з цим колективом можна робити багато, гарно, класно, але в певному діапазоні. Якщо ми говоримо про якісь е, Експерименти, якісь експресивні речі, які потребують ось саме ось цього внутрішнього полум'я, вони можуть це видати кожен окремо. Але є питання, чому вони можуть видати це разом і один з одним.
Вийшовши із зони комфорту на майстер-класі Мартіна і сильніше відчувши внутрішню енергію, наші герої готові до головного випробування. І саме тут повинна проявитись надзвичайна єдність нашого колективу.
Коли ми з вами вперше зустрілись, ну, після кастингу ми прийшли, ми були практично чужі люди один одному. Коли вже була ніч музеїв, я вже повинен сказати, що ми не те, що не чужі люди, ми вже прийшли до цього заходу як, ну, як давні, як давні друзі.
Відчувати себе часточкою великого, класного проєкту, за яким скучили дуже сум'яни, це, ну, це, це неперевершені відчуття.
І не посперечаєшся, цього разу на сцені у наших героїв було аж п'ятдесят три колеги.
Це е, серце людське, воно мені було чутно, як воно б'ється.
Шалений день. Ми до нього так готувалися довго. Вроді би мало часу пройшло, а мені здавалося, багато роботи зроблено. Ну, я щаслива.
Те, чого я боялася, те сталося. У мене впало яблуко. А, але дуже вдало, ну, я побачила його, я його відразу накрила криноліном, і вдалося його впіймати, тому все, все було добре.
Ох, Вікторіє, з яблуком не впорались не тільки ви.
Саме більше боялася, щоб не впало яблуко, воно все ж таки упало. Але я вдячна всім жителям Сум, тому що їх так було багато людей, і вони всі нас підтримували. І це все хвилювання вже якось воно вдячністю жителів воно складалось.
А як там наш головний герой, Едуард?
Образ дуже цікавий. Ти можеш і так, і сяк, і з пальця вистрелити, хтось упав, і тоді зареготати разом з ними, підняти публіку. На репетиціях все трішечки довше було, а тут вийшов раз, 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 і я навіть не зрозумів, що сталося.
Перформанс – це для глядачів, глядачі задоволені. Це найвища нагорода. По емоціях на десять, по емоціях чудово просто.
Емоції не передать словами. Збирались довго, все пройшло дуже швидко, але, але впечатлення на цілу ніч хватить.
Подивися, це вже зовсім інша історія. Ти знаєш, буквально пару репетицій тому до виступу спостерігала, як наші учасники самі е- репетирували без будь-якого режисера, без будь-якої допомоги, зібралися і видали просто, я вважаю, по максимуму. Як думаєш ти?
Так, результат дійсно помітний. А наші цілі, вони були реалізовані. Як бачимо, що дійсно якість там репетиційного процесу, якість впевненості наших учасників дійсно підвищилась. В контексті тренінгу стало зрозуміло, що саме ось цієї внутрішньогрупової агресії чи, в принципі, такого агресивного посилу назовні в них немає. Це і не гарно, і не погано, так є. Тобто є такі колективи, які більш м'які, які ось саме на ось цій внутрішній синергії вони виїжджають. Mm-hmm. Так, це трішки зменшує їх загальний ареал професійний, але в тій ніші, яку вони займають, вони почувають себе комфортно та видають гарний результат. І, в принципі, для нашого проєкту, для реалізації а, того виступу, який ми запланували, цього буде достатньо.
Да, я теж вважаю, що це такий величезний скачок уже до нашої майбутньої вистави. Ми на вірному шляху, але попереду ще багато нових викликів. Їдемо далі.
Яскраво прокачавши свою впевненість, наші герої готові до нових викликів. У надзвичайно атмосферному місці вони будуть набувати стресостійкість.